Добрий вечір, це канал Я і мамині тваринки. Ми з вами в хліві, у нас світла нема. Ну, а я відповім. Там бачила дискусії, йдуть, що я кози неправильно годую в Фейсбуці. Що я годую їх як свиней, пілом, козам не можна пити, піла давати, бо це в них не, така трав... не таке травлення, як свиней. Люди, ви годуйте, як ви хочете. Я ж нікого не заставляю. Я показую, як я годую, як в мене кози дояться, які вони в мене жирненькі, файненькі, нікого худого нема. Правда? Красотки мої. Ось. Як так, то плачете, ой, гвалт, вода коза не п'є, що робити? Бо коза води не п'є, молока не дає. Як побачили, що я піло даю, вже понаписували там. А хто дурний заставляє стільки козу пити, хто дає козі стільки пиття, вона здохне від того пиття. Ну, вибачте, пробачте, моя коза тьфу-тьфу, ще ні одна не здохла від того пиття. Ну да, якщо ви вгатите козі, вона не пила і ви вгатите її відро піла, то, звісно, вона здохне. От. А як давати з розумом і дружити з головою, нічого їй не бракує абсолютно. Живі, здорові, гарні, молока дають багато. Так що, якось так. Ось. Треба трошки думати, що ви говорите, що ви пишете. Боронь Боже козі піла, боронь Боже козі цільного зерна, тільки комбікорм. Ну ви купляйте комбікорм, годуйте комбікормом. Я нікого не заставляю годувати так, як я годую. Я вже скільки раз сказала, я показую, як, як я годую і як мене влаштовує. І кози гарні, і кає, кози цілі, і вовки ситі. Ось так само. Кози гарні, і козенята здорові родяться, і... Ти Яра відв'язувала? Що тут треба?
Це, напевне, Мурза або мишка. Ой, малишка.
О. І те. І ви собі годуєте, як ви хочете. Мене, мене все влаштовує. Я собі козам запарила, я їм рідко не даю, я їм води багато не даю. Ось, і вони себе...
Я буду йти до хати.
Зараз йдемо бараків ще начистимо, дося. Зачекай хвилиночку, дозніму відео. Бо я казала, що я розкажу. О. І оце такі то діла. Нікого я не заставляю так годувати. І ніколи я не сказала, що це сто процентів так тільки треба годувати і більше ніяк. Ось, я ніде такого не казала. Я розказую, кажу, і кожний раз кажу. Я показую, як я годую. Як мене все влаштовує. Подивіться, хіба вона худа? Чи та хіба худа? Да? Мішка моя малишка. Ось.
Чи ця худа страшна? М? Скажіть. Ну, не знаю. І буду дякувати, і здорові кози. І дають молока багато, дояться гарно. Ну, щоб доїлися, треба трошки попрацювати, треба щось трошки подумати. Легше всього, да, добре комбікормом годувати, але я рахую, це теж неправильно. Комбікорм можна додавати потрохи до їдла, якщо вас так влаштовує. Ну, самим комбікормом я то не схвалюю, мене це не влаштовує. Ось так. Ну, це моя думка теж. Да, я купляю живину, да, купляю е, той, кальцій, даю козам. Ось такий кальцій, мене питали, який я кальцій даю козам. Ось такий. Кальцій, намальована корова, вівця і коза. І кальцій пише. Кальцій, фосфо, фосфорна мінеральна суміш. Ось. І койот даю таблетки, да? Та я даю. Що там? Що там, шоколадочка, що там тебе свербить? Давай я почушкаю. Ой, де кліщ? Паслася заліз, га? Під шерсть. Вредний. Таке теж може бути. М? Моя хороша. Ось такі то діла. А пійлом я годувала свої кози і буду годувати. Якщо Бог дасть, буду жива, здорова, буду мати можливість, буду годувати пійлом. Мене влаштовує. Вона з'їла, біла, вона все з'їла, ніц не оставила, лапка. Тоже з'їла все. Ось такі то діла, такі то справоньки, так що якось так. Хто як хоче, той так годує, хто як вважає за потрібне свої кози, так годує. Ось. А я годую, як мене влаштовує. Шерсть блищить на козах, значить вони здорові, значить в них вітамінів хватає. Значить вони добре їдять. Якщо коза мершава, зашупрена, ой, то ви її годуєте, годуєте комбікормом, якщо ви її правильно не проглистогонили, ніц той комбікорм їй не допоможе. Ось, треба ще доглядати, треба ще пильнувати. Ось, бачила там, писали в коментарях, що, що я сама їм, як свиня, багато жиру і козам пхаю більше, ніж норма. Більше, як норма, вони не їдять. У мене мої кози мають норму, як і я.
Якось так. Ось. Якщо ви не хочете стільки давати своїм козам, не давайте. Якщо ви не хочете стільки їсти, вас ніхто не заставляє. А я їм, скільки я працюю, наскільки мені треба сили, стільки я їм. До вас, Богу дякувати, не йду, вас не прошу їдла. Ось, так що, якось так. Це не негатив, я відповідаю і пояснюю, що я... Що, що не лізу я до твого вім'я, не лягай. А давай подою, а давай подою, давай, давай, дай, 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 все. Все, видоїла я тебе вже, да? Ти вже лежиш, щоб я до тебе не лізла. Така я вредна, да? Така я вредна. Ти вже лягла. Ай, ти мимра. Дай цицьку, дай цицьку, дай цицьку, дай цицька, дай, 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 дай. А, мимра, чого ти така вредна, га, коза? Ну, чого ти така вредна, не хочеш дати цицьки, га? Щоб Люба подоїла. А та вреднюха навчилася, ти ці лягла. Вона не б'ється, вона тільки лягає. <laughs> І назад лягла, але ж ти вреднюча. Да, кицька? Ти малишка мала моя. Ех ти, лягла, тільки не лізьте до неї. Прилягла, подивіться, як прилягла, до самої землі. Ай ти, мала пампушка. Да? Ех ти, мазулька маленька. Каже, я люблю піло, я хлебчу файно піло. Раз, раз виклептала і усьо. І значить не паршиво. <laughs> Ж ти вже діячки має. Ну, не хоче дати, да? Каже, не пущу дійків до своїх, да? Тільки козеняток. Ах ти мала. Ось так, якось так. Так що. Хай Бог дає, щоб ваші кози були живі, здорові. Годуйте так, як ви вважаєте за потрібне. Я ніколи не сказала, що годуйте так, як я. Ось, годувати треба козу до родів гарно, після родів гарно, то будете мати гарні надої і будете мати гарні кози. А якщо ви будете їх тримати на сіні воді, і тоді вам захотілося раптово багато молока, і ви вбамбурили їй піввідра піла, коза заслабла, врятували то добре, а не врятували, то здохла. І розказувати, що вона від пійла здохла, ну, вибачте, пробачте, треба з головою весь час дружити, а не з ногами. Ось так. Це моя думка. Ладненько, всім миру, спокою, затишку, скорішої нам всім перемоги і всього всім найкращого. А я йду начищу ще зараз буряків, потім світло з'явиться, треба натерти. Ось, і усьо, всім всього найкращого, до зустрічі, па-па-па-па.